Студія MuseumukraineTV вітає вас біля кордону зони відчуження Чорнобильської АЕС в районі села Сичівка під Димером, Вишгородський район. Ми разом з директором музею слідопитом Володимиром Даниленко і представниками відомого пошукового загону "Дніпро-Україна". Відбулася велика пошукова експедиція, знайдено останки двох радянських солдат невідомих. Да?
Невідомо.
Поки що, поки що е, е, триває робота, он, до речі, стоїть мішок, там залишились залишки, он, е, отам залишки двох солдат. От. Ну і е, з вашого дозволу, е, зараз представники загону "Дніпро-Україна", е, така у нас невеличка урочистий момент.
Так, ну що, нагороджується Тригуб Віктор Вікторович медаллю за пошук та перепоховання від загону "Дніпро-Україна".
Да. Спасибі. Спасибі. О.
Нагороджується Тригуб Ростислав Вікторович пам'ятною медаллю за пошук та перепоховання від пошукового загону "Дніпро-Україна". Поздравляю.
Да. І е, скажи пару слів про те, що, чим ви займаєтесь взагалі, що сьогодні було.
Э, Очередная экспедиция в эти места, которые работаем уже полтора года. Э, За полтора года больше ста бойцов поднятых. Что? Все то же самое, все то же самое. Работаем, копаем, хороним. Работаем, копаем, хороним.
А в этом году уже сколько солдат вы нашли?
В этом уже пять.
Уже пятеро в этом году. Сезон только начался,
Уже пятеро в этом году.
Да.
две тысячи одиннадцатого года.
пять бойцов уже есть.
Да. Вот за три поездки пять бойцов. И все неизвестны, к сожалению.
А пополняется музей военной археологии?
Конечно.
И какие новые там?
Ну, как какие? Новые. То есть э, то, что было в реставрации, в работе по реставрации. Вот, э, то есть, а так вот сейчас вот начнем пополнять. То есть за зиму то, что за лето наработали, реставрировали, и сейчас оно в музее опять.
Е, Музей поміняв е, місто. Ну, вже новий, нова адреса музею. Дніпро України.
То есть у нас уже зал есть свой, то есть огромный зал, уже все расставлено, картины развешаны. Вот, и то есть все готово для приема людей, для просмотра, и это
І школьників можна привозити, і
можно.
А адрес?
Э, Урицкого сорок, вот, э, пятый парадный, сорок третий.
Урицького.
То есть мы приглашаем всех ценителей военной археологии, поиска. Пане Володимир, а які новини музею слідопитів село Нові Петрівці?
Музей слідопитів – це, е, значить, поїздки, розвідка в першу чергу і робота з людьми.
Угу. Це зараз перша експедиція сьогодні.
Експедиція перша, але ж до цього на музей приїжджали школярі е, Лютіжа, е, Ясногородки, Толуконя. Привозили, е, значить, в березні місяці, числа двадцять сьомого.
І, е, до речі, от такі розкопи зараз ми покажемо нашим глядачам. Це, е, ці ями зараз будуть закопані, розкопи. Тут це пусті окопи. От. Це пошукові, це основна лопата пошуковців. Це старенький міношукач. От скільки за ці дні. До речі, е, а вони представились.
Заступник керівника Порайкошиць Сергій Георгиевич.
Угу. Добро. І от е, хлопці працювали, от, і сліди їхні сьогоднішнього дня. Це, до речі, вже починають закапувати. Оце така велика проведена робота. Знайдено останки двох солдат. І, до речі, зараз триває робота з приведення в порядок. І це, до речі, знахідки. Вибухонебезпечні предмети здаються в ем ен ес і останки двох невідомих радянських солдат, які загинули від прямого попадання німецької, німецької міни прямо в окоп. Ось такі от знахідки протягом одного дня. До речі, звертаю увагу на патрони, трьохлінійка, да?
Трехлинейка.
Це лежало разом з тілом і окислилось. Ну, патрон як новий, але зрозуміло, що вже це сорокап'ятка, да?
Да, гильза сорокопяточного снаряда.
сорокап'ятка. Десь тут видно була позиція, але не, не знайшли. Це сердечні, ці бронебойники, да?
Да, бронебойник надкалиберный.
Бронебойники надкаліберні. Знайшли, до речі, граната.
Граната эр гэ сорок два.
Буде здана в ем ен ес. От, і буде знешкоджена спеціалістами. Ось такі перші результати експедиції групи Дніпро-Україна. Це ліс, дуже романтичне, красиве місце під Києвом. І дев'ятого травня ці солдати, які тут загинули, це Лютізький плацдарм, скоріше за все, загинули в сорок третьому році, будуть перепоховані офіційно, урочисто, в якомусь, в якійсь офіційній братській могилі, скоріше за все, на території Вишгородського району. А з вами був Віктор Тригуб, редактор журналу Музею України. Ми під зоною відчуження Чорнобильської станції атомної. Перша спільна експедиція музею слідопита і загону Дніпро-Україна. Розкопки. Отак, до речі, працюють пошуковики. Так, звук шукача. Зараз намагаються ще щось знайти.
Куда, короче, да?
Ось робота. Це наш малиш. Песик талісман. До речі, кліщі вже пішли, ті, хто буде їздити в ліс, щоб це знали. Ну і залишайтесь з нами. Сьогодні другого квітня дві тисячі одинадцятого року. Пошуки тривають.
Туда, туда херачь.
Ми повідомимо про подальші результати.